Вітаю всіх! Продовжую знайомитись з сортами лілій з моєї колекції. Оце лілія «Східний місяць». Надзвичайно ароматна лілія, дуже тривалого цвітіння. В цьому році вона не дуже висока, але дуже гарна. Багато квітів на однім стеблі. От така вона красуня. А це лілія «Зростаючий місяць». Отака лілія жовтого кольору із такими краями. Дуже ароматна. А це красуня лілія «Пекінський місяць». Вона чимось схожа на попередню, тільки вона біла і з такими рожевими краями. Аромат словами не можна передати. Від такого аромату просто паморочиться в голові. І ще одна лілія «Пристрасний місяць». Біла лілія з такою серединкою темно-фіолетовою. Дуже ароматна і дуже-дуже довго цвіте. Дякую за перегляд. Миру нам та перемоги!